За двісті гривень. Покажіть, хто тут у нас може їздити. Можемо ми їздити? У лікарню поїхати сто туди, сто назад.
сто гривень коштує винайняти авто, аби доїхати з Несваткового до Олександрівки. Такі суми підйомні не для всіх, тому більшість жителів села цю відстань щодня долають пішки.
У мене чоловік працює в Олександрівці, працює сутками. І от він кожен день п'ять кілометрів туди, п'ять кілометрів назад, якщо не трапиться йому ніяка попутна машина, то він іде пішки. Скажіть, будь ласка, людина може нормально працювати в таких умовах?
Сім кілометрів пройти туди.
Не може, я точно знаю. У нас ось вийшла вже вона, ця жіночка, Іра в нас тут Березюк, вона теж працює в нас на хлібзаводі. Цілу ніч людина пече хліб, а зранку пішки йде на село. Живе вона в кінці нового села, це майже під Кам'янкою.
На маршрут автобус перестав виїжджати майже три місяці тому. До того курсував тричі на день, окрім суботи.
Вранці він на вісім годин, він тут сім п'ятнадцять, як часи, забирає, поїхав. У дванадцять ми вирішуємо свої проблеми, там пенсіонери, хто в лікарню, везде. У дванадцять годин він повертався назад, пів першої отсюда по кругу забирав, і в п'ять годин, десять хвилин шостої, він відправлявся з Олександровки.
У Несватковому живуть здебільшого переселенці з Чорнобиля. Втім, кажуть, своїми пільгами не користуються. Скільки перевізник скаже, стільки й платили.
Ми востаннє платили тринадцять гривень. І нам сказали, я була лічно в Совбезі, нам сказали, що не дали списки, що їздять чорнобильці по пільгах. Та не їздять вони ніколи.
Взимку, запевняють, автобус повний.
Він каже, що невигідний рейс сюди. Я, повірте мені, я десять з половиною років пропрацювала в цій сільській раді. Невигідний рейс тільки влітку, коли сідають на велосипеди, коли сідають на скутера.
Зі скаргами люди зверталися в районну адміністрацію, звідти надійшов лист, в якому зазначається, що автобус на ремонті.
Сходила і в районну державну адміністрацію. Там теж кажуть, мені це приватний підприємець. Ми не можемо на нього натиснути, хоче їде, хоче не їде.
Кілька раз, кажуть, змінювався водій.
Прислали ж оце недавно, забезпечте його квартирою. Знайшли ж квартиру. І знов людина поїхала. Та люди добрі, не можна так жити, не можна так, щоб нас кидали на призволяще.
Автобус не виходить на маршрут, бо нема водія, повідомила телефоном голова Олександрівської районної державної адміністрації Ольга Борота.
Приватний підприємець, який забезпечує перевезення, він до нас сьогодні приїжджав, ми намагаємось цю ситуацію вирішити. Але, на жаль, ми не можемо сьогодні вже самі, мій заступник їздив разом з ним, ми не можемо знайти водія. Це треба водій, щоб був Розумівський, або Бовтівський, або Несватково, або принаймні Олександрівський, щоб він мог забезпечити. Немає відповідного водія з відповідною категорією. Кіровоградський поїздив два дні і сказав, що я не буду працювати на цьому маршруті.
Не буду я їздити.
Несватківці кажуть, якщо справа не зрушить з місця, звертатимуться до обласної влади. Марія Мамедова, Сергій Баранюк, телевізійні новини C B N.